Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть в наших серцях. Антон Сергійович Косенко, сержант, виконувач обов'язків командира кулеметного взводу 2-ї роти 23-го окремого стрілецького батальйону. Народився Антон Косенко в Умані. Коли йому виповнився рік, родина переїхала до Києва. Середню освіту хлопчик здобув у столичній школі номер 250. Цікавився історією, правознавством та іншими гуманітарними предметами. Навчався у Малій академії наук і написав кілька наукових робіт. Він вивчав тему військових злочинів, які нацисти скоїли у Києві під час Другої світової війни. Досліджував масові розстріли у Бабиному Яру. Цю роботу Антон Косенко презентував в посольстві Ізраїлю під час пам'ятних заходів, присвячених Голокосту. Школу Антон закінчив дуже добре і вступив на юридичний факультет Міжнародної академії управління в Києві. Здобув базову юридичну освіту, а магістратуру закінчив у Харкові в юридичній академії імені Ярослава Мудрого. У сфері юриспруденції це один із найавторитетніших навчальних закладів в Україні. Здобувши диплом магістра, Антон Косенко працював юристом у низці київських компаній. Велика війна застала його у селі Гатне, що під Києвом. Лише за рік до початку повномасштабного вторгнення родина, батьки Антона та двоє його менших братів переїхали до цього мальовничого столичного передмістя. Вже 25 лютого 2022 року Антон Косенко добровольцем вступив до лав Збройних сил України, хоча доти не мав жодного військового досвіду. Вчорашній юрист став санітаром-стрільцем у новоствореному 23-му окремому стрілецькому батальйоні. Цей підрозділ складався із високомотивованих добровольців, які, як і Антон, стали на захист країни в перші ж дні вторгнення. Солдат Косенко брався за всі задачі із завзяттям та ентузіазмом. Все, що робив, намагався доводити до досконалості. На початку березня Антон вперше пройшов вишкіл із тактичної медицини, а вже у травні сам став інструктором для бійців суміжних підрозділів територіальної оборони. Кожну вільну хвилину використовував для вивчення нового озброєння, військової тактики. 23-й стрілецький батальйон, де служив Косенко, обороняв Київ, звільняв Київщину. Далі були 6 місяців важких боїв на Донбасі – Мар'їнка, Новомихайлівка, Шахтарське, Вугледар, Павлівка. Антон Косенко разом зі своїми побратимами був на нулі. Вони приймали на себе безперервні артилерійські удари, механізовані штурми та піші атаки ворога.
У серпні 2022 року під час ворожого штурму на позиції 23-го батальйону прорвався ворожий танк Т-64. Він гусеницями руйнував окопи і вів вогонь на короткій дистанції з гармати та кулемета. Антон не розгубився і поцілив по танку з ручного гранатомета АТ-4. Ця зброя не призначена для знищення важкої броньованої техніки. Однак солдат Косенко на той момент уже добре вивчив вразливі місця Т-64 і зміг знищити танк та врятувати життя побратимів. За це Антон Косенко отримав свою першу нагороду – відзнаку головнокомандувача Збройних сил України «Сталевий хрест». У жовтні-листопаді 2022 року підрозділ Антона Косенка вів бої під Павлівкою на Донеччині. Це була знаменита утилізація окупантів із 155-ї окремої гвардійської бригади рашистських морпіхів. Відбиваючи один із ворожих штурмів, Антон Косенко отримав поранення, але після короткого лікування повернувся на фронт. У лютому 2023 року Антон Косенко, уже молодий сержант, виконувач обов'язків командира взводу. На той час ЗСУ на більшості ділянок фронту перебувають у стратегічній обороні. Але 23-й стрілецький батальйон проводить контратаки на Лиманському напрямку і захоплює ворожі позиції. Антон і його побратими активно вчаться, опановують наземні дрони, за допомогою яких мінують логістичні маршрути ворога, бліндажі та опорники окупантів. У вересні 2024 року, після 18 місяців безперервного перебування на лінії бойового зіткнення, підрозділ переводять на інший гарячий напрямок – під Куп'янськ. Адже ворог не полишає намірів прорватись до Харкова. Антон Косенко уже сержант, очолює взвод. Під час однієї з бойових операцій він особисто знищив ворожу диверсійну групу і знову врятував побратимів. Окупанти напали на бійців 23-го батальйону, коли ті переміщалися між опорними пунктами. У свій останній бойовий вихід Антон вирушив замінити пораненого бійця, який уже кілька тижнів перебував у напівоточенні і чекав евакуації. При виконанні бойового завдання сержант Антон Косенко загинув неподалік населеного пункту Синьківка Харківської області. Сталося це 15 жовтня 2024 року. Нагороджений відзнакою головнокомандувача ЗСУ «Хрест хоробрих», нагрудним знаком від Міністерства оборони України за зразкову службу, відзнакою міністра оборони України «Залізний хрест», пам'ятною медаллю за стійкість від командира 23-ї ОСБ, Медаллю «Честь, слава, держава» за оборону Києва від Київської міської державної адміністрації, відзнакою «Орден Мужності» від Всеукраїнського об'єднання «Країна» та орденом «За мужність» другого ступеню посмертно. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві!